Привіт! Сьогодні я розкажу, як треба збирати на дуже просту головоломку під названням один на три на три куб кубоїд. От як ви бачите, він дуже класний. Тут, е, тут перевертається отак, але покрутимо наполовину, буде змінюватися своя форма. І навіть ми можемо його отак зробити. І отако у нас виходить отаку штучку. Сьогодні розкажу, як треба збирати іменно цю головоломку, тому що буде складно. Нам потрібно перевести в звичайну е, кубоїд, але нам треба зробити отак. От нам треба якось зробити. Звісно ж, постараємося. Давайте попробуємо. Так, вот тут вот щось у нас, давайте перевернемо. У нас почти получилося, щоб він от тут був тут. Робимо раз на половинку. Ой, раз, два і так. Да. Так. Потім ми робимо оці от штучки. Білий, жовтий, синій та зелений, ось. Потім давайте ми з оранжевого хреста зробимо. Як ви бачите, що тут всі чорні, значить вони ось тут от, от тут знаходяться, перевертаємо. Тут теж перевертаємо. Раз, два. Раз. Ой. Опа. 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 Оп, оп. Ось, кубоїд зібраний. Якщо вам сподобалось, <coughs> якщо, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. А з вами була я, Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.